У п'ятницю у Лондоні стартують Олімпійські ігри. Цього року вперше в історії кількість жінок-атлетів в олімпійській збірній США перевищила кількість чоловіків. Експерти кажуть, що це стало можливим багато в чому завдяки прийнятому сорок років тому закону, відомому під назвою «Положення номер дев'ять». Закон гарантує рівні можливості і фінансову підтримку у великому спорті як для чоловіків, так і для жінок. Про одну з представниць американської олімпійської команди, яка сподівається на медалі у Лондоні, далі Наталя Леонова.
У цьогорічній олімпійській збірній США на вісім жінок більше, ніж чоловіків. Символічно, що саме цього року виповнилось сорок років з часу введення в дію положення номер дев'ять. Завдяки цьому закону жінки-спортсменки отримали рівні з чоловіками можливості.
Very fast.
Член цьогорічної олімпійської збірної Голі Менголд каже, що закон змінив все її життя.
If I wasn't a professional weightlifter, I, I don't know what I'd be doing.
Якщо б я професійно не займалася важкою атлетикою, я навіть не знаю, що б робила.
So I'm, I'm very privileged to have this chance and have those amazing women before me that kind of just paved the way.
Для мене це велика честь мати шанс слідувати шляхом, прокладеним жінками до мене.
Свого часу Менголд і сама зробила прорив для жінок у спорті, ставши першою жінкою у шкільній команді з американського футболу у своєму рідному Огайо. Вона каже, саме той досвід і привів її до спорту, яким вона займається професійно сьогодні.
My coach said, well, you're pretty strong for a female.
Мій тренер сказав, як для жінки ти дуже сильна.
I took it as a compliment. I'm pretty sure it was meant as an insult.
Я це сприйняла як комплімент, хоча я майже певна, що насправді він хотів мене образити.
Um, and because of that, I decided to go into powerlifting. And then after powerlifting, I went into Olympic weightlifting.
Ось це підштовхнуло мене займатися важкою атлетикою.
Пробиватися на цьому шляху було важко. З вагою у майже сто шістдесят кілограмів Менголд – нетипова олімпійська атлетка.
Люди постійно коментують мою зайву вагу і наскільки це божевільно, але знаєте що?
People will say stuff about my weight and how crazy it is, but you know what?
Я така, як є, я ніколи не була маленькою.
I've been this size forever.
Водночас Менголд доводиться підтримувати й родинну репутацію. Її брат Нік Менголд грає у команді з американського футболу «Нью-Йорк Джетс».
I think it's cool, you know, to say this is mine.
Знаєте, класно мати можливість сказати, це мій родич, але з іншого боку важко постійно конкурувати з братом чи сестрою.
You know, it's always hard following a sibling, whether they're good or bad. It's hard following them.
Я завжди думала про Ніка, але ніколи не була в його тіні.
And, you know, I've always thought of Nick.
Насправді він певним чином відкриває спортивний шлях і для мене.
I wasn't really in his shadow. He was just kind of paving the way for me. So what we're gonna do is we're gonna pick something up and we're gonna put it down. But
Щоправда, деякі експерти вважають, що Голлі ще не готова до Олімпіади.
Люди протягом всієї моєї кар'єри, а це поки що чотири роки, постійно мені казали, що мій час настане у дві тисячі шістнадцятому.
people were always telling me my whole career, which has been like three and a half, four years, that two thousand sixteen was my time.
Втім, вже цього року у Лондоні Менголд спробує довести, що вже готова зійти на олімпійський п'єдестал. Наталія Леонова, Голос Америки.